Друзі, доброго вечора. Приїхали до нас чергова партія качечок, біла мускусна, важка лінія. Приїхав качурець та дві качечки. Ось в таких бананочках. Перше, на що б хотілося звернути увагу, це те, що були зроблені отакі дирочки, десь як на палець. Як на мене, трохи замало було повітря їм. Це вже я порозривав, коли достав з автобуса, бо було відчутно, що їм там жарко. Дуже маловато для них свіжого повітря було. Ось так. Ось ці дирки. Декілька дирок було зроблено. Це перше. Друге, що хотілося би сказати, ну для качок то байдуже, можна так закривати. Для качурів бажано закривати банановий ящик до половини кришку, так як їм тоді легше переносити дорогу. Купували качура, було заявлено як 6 кг і дві качечки по 3200 кожна. Фото і відео під час купівлі ми не бачили, нам не скидали, тому повірили людям на слово. Ну, зараз буде можливість перевірити разом, які у нас добропорядні, чесні люди, продавці. Так, включили ми ваги, відтарували кліточку. Ось кліточка є по нулях, тара по нулях. Ще раз нагадую, заявлено було як качурець, вага 6 кг. Перший раз ми його відкриваємо, я його ще сам навіть і не бачив. Так, ось є качурик. Зараз мені асистент допоможе мені. Тримай. Так. Кладе. Що в нас вага показує? 5555. Ближче видно вагу? Ось такий качурик. Ну, 450 грам. Скидаємо, так би мовити, на дорогу. Приймається. До 4 місяців, сказали їм. Плюс-мінус 4 місяці, ми бачимо, що масочка вже є. Масочка появилася. Добре, забираємо. Так, ще раз відтаруємо.
Так, одна качечка заважила 2970. Купували як 3200. І ще одну кладемо до пари. Ага. Не дикі. І 5890, 5900. 5900. Ну, скидаємо на дорогу ці грами. Ось таких дві молодих дівчулі приїхало до нас з Хмельниччини на Вінниччину. Зовсім друга лінія і друга кров. Зараз ми їх покульцуємо такими кілечками, так як птиця не кольцована, щоб не плутати з нашими качечками. І будемо дивитися, що з них виросте. На весну будемо парувати. Всім дякую за перегляд.